Усім привіт! Ви на каналі Decepticon Games. Продовжуємо проходити Senua's Saga Hellblade 2. Так, значить, нам треба йти до тих скель, про які нам сказав Фармгір, чи як його звати. Тут до тих якихось, скажімо, створінь, які можуть нам допомогти в боротьбі з цією велеткою.
They came to ask for help and now they are dead.
І взагалі з велетами. І тут якраз по дорозі до тих скель ці всі загадки. Да? Опа, так, є. Тут треба, коротше, ці якось знайти шлях, як спуститися. У мене вийде? Вийде. Так, і то, що, ну, будемо розгадувати загадки. <laughs> Ну, як загадки, це типу. Так, це друге.
She can see what is.
Є ще одне.
She understands.
Є ще одне. А ну.
Can she? Don't doubt.
Так. Добре.
Fargrim and you. Galena, she knew you. You can see beyond the veil.
Так, воно там, а як туди?
You doubt. Don't doubt, Senua. No.
Стоп, а як туди потрапити? Може якось. А ну, ти сюди не злізеш. А, ні, воно зникло. А що мені поможе, наприклад, оце? Чи мені треба. А, мені треба, напевно, на нього подивитися з цього, з іншого боку. Добре.
Ага. Отак до нього. Ні, стоп назад. Я не так зробив. Мені треба вийти наверх. Це не складно, це взагалі не складно. Це не порівняти з тими загадками поки що, що були. Може, тут якісь ще складні будуть, які були в цьому першій частині. Особливо там, де Вар, Врау, блін, я не вимовлю знову ж таки. Так, одну секунду, дещо перевірю. Так, є, добре. Ну, курсор виліз. Коротше, мишкою, до речі, от геймпадом якесь плавніше, оце ці всі повороти, камери і тому подібне, а от мишкою, не знаю. Не дуже. О. А геймпад вібрує під час цих всіх штук. Типу, на геймпаді набагато краще грати. Просто набагато краще.
Bring it back to them.
Let them see.
You are not like the others.
Так. Клади. Будеш четверта чи ти не відступаєш?
She's getting closer.
She's on the right path.
It might be true.
What Fargrimr said.
She is the light he knew he would find.
Є десь стовп, до речі. Бо я дуже багато стовпів, бачу,
He needs to
Only beginning.
пропустив.
prove to them.
Prove it to you.
Наприклад, сюди.
Then you show them, Senua.
Show us, Senua.
Може мені туди йти? І тут було яблуко, по-моєму. Тут нічого нема. Я це називаю яблуком, бо я привик з того з Assassin's Creed, що це яблуко. Так, а туди можна вилізти? Ні, туди вилізти не можна. Як я так пропускаю ті всі обеліски, я не знаю. Чи стовпи, і тут, ну, точніше, обеліски це в першій частині. Я її не помічаю.
Can you still hear them?
О, може там є.
Don't lose the thread.
Hidden thread.
Може там є. Давай, вилазь, вилазь, вилазь.
А нічого тут нема. Нічого тут нема. Так а нащо туди тоді було доріжку робити, якщо там нічого нема? Так, треба роздивлятися трохи. Що темніє так? Так темніє.
Yes, she can still hear them.
She can.
А що там, наприклад?
Follow them.
You have to follow them now.
О, стовп. Стовп з історією. Я вже їх дуже багато пропустив, тому таке.
When Grettir came to the farm where the fire was burning, all was peaceful.
Коли Гретір прийшов на ферму, де палало вогнище, все було спокійно.
By the time he reached them, his cloak was frozen stiff, and he looked like nothing more than some huge troll.
Але він наблизився, його плащ замерз. Він був схожий на якогось величезного троля.
The frightened farmhands swept out at him with the first things to hand, the burning logs from the fire.
Перелякані селяни кинулись на нього з тим, що потрапило під руку, з палаючими колодами з багаття.
Grettir fought them off and got the fire he sought.
Гретір відбився від них і здобув вогонь, за яким прийшов.
But the sparks from the logs spread fire all over the house, and nobody survived the blaze.
Але іскри з колод рознесли вогонь по всьому будинку. І ніхто не вижив у полум'ї. А це скільки я пропустив. Тому що вони зверху донизу йдуть по порядку. Це скільки я пропустив цих стовпів. Капець, да? Реально не помічаю.
What does it mean? Over there. It's coming from down there.
Нам без смолоскип. Так.
The lake.
Like a mirror.
You can see the reflections.
Нам туди?
The hidden
Ну да, нам туди, не туди.
Upside down.
It's a sign.
А туди можна? Ні, туди не можна.
Ще одні загадки зараз будуть. Стоп, а тут що? Там я бачу яблуко. Може, десь якийсь є стовп. Ні, тут нічого нема. Ти та, кого ми шукаємо?
They question you.
Are you the one, Senua?
She has to be.
The lake is here too.
Look at the water.
This doesn't feel right. So deep and dark.
It is trying to claim us.
Trying to take you down with it.
Ти нам не потрібна. А я сюди не можу вилізти. Що ти шукаєш?
You knew it would get harder.
I'm scared. I don't like it down here.
Добре. Ага, там є, але як тут добратися? А, сюди, напевно, ні? Да.
Another
Так, це друге.
Give it back to them. It's theirs.
Я думаю, так само буде три. А де останнє? Останнє, напевно, там десь. Ми бачимо твою темряву. Стоп, а як мені тут? Тамо? Ми б'ємо тебе, як і інших. Ти сюди не можеш? Можеш.
Draugr, Draugr, why are they here? Were they seeking the hidden folk too? This is not a good sign. What were they doing here? I will kill you.
Ти не бачиш правди. Серйозно? Ще будуть?
Бий! Блін, я забуваю, що тут незручне управління. Я привик на бампери бити. Давай, тікай, тікай, тікай. Та ну, то я ж збив. Та... Бий, бий.
This is very dangerous.
They are telling you.
Та я вже побачив, що це дуже небезпечно.
Showing you.
Are you sure you want to go on?
Can you do this?
She's not ready.
Are you
Так я забув, що я хотів.
Or will you die here?
Мені туди треба було б. Ні. Чи куди мені треба було б? Я вже забувся. Ага. Стоп, як тут злізти? Треба йти, по-моєму, назад. Десь отуди. Так. Стоп. А може злізти? Напевно, що звідси треба глянути.
От. От тепер можна йти. Так. Тільки куди йти? О, стоп, да? Ага, треба ще тамо. Яблуко, я бачу, де яблуко, я зрозумів. Ще вернусь назад. Давай, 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 йди, йди, йди. Треба отуди тако, да? От, тепер воно має бути там. Аби мені ззаду було все правильно. Аби мені тут було все правильно. Так, тут наче збереглось. Та, і там стовп був, ні?
The skalds say that Grettir swam back across the strait, keeping the fire safe from
Скалди каже, що Гретір переплив назад через протоку, оберігаючи вогонь під води.
His friends applauded Grettir's bravery, but when word spread about the massacre at the farm, people took against Grettir.
Спочатку друзі Гретіра були захоплені його хоробрістю, але коли розійшлися чутки про бійню на фермі, люди відвернулись від нього.
Nobody wanted anything to do with him, and when the news reached the Althing in the summer, Grettir was pronounced outlaw.
Ніхто не хотів мати з ним справи. І коли влітку звістка дійшла до Альтінгу, Гретір був оголошений поза законом.
All doors would hence be shut to him.
Відтоді всі двері перед ним були зачинені. Другий стовп підряд знайшов, це да. Так, а тепер наше третє, я думаю, зараз, типу, це останнє. Насправді не складно. Насправді досить не складно. От іменно це рішати, це якось... Я не знаю, оці просторові загадки набагато простіші, ніж ті, що були там, де Варлам, там ще... Там, де одне з випробувань було. Там якось мені було складніше в першій частині. Ти обрана, знайди нас. Що це таке?
Це мені туди. Вибачаюсь, секунду ще дещо. Просто зазвичай перевіряю дещо. Я дуже переймаюсь, насправді, чи воно там за... От мишкою, будь ласка, дуже смикано все виходить.
She has been chosen.
Вона була обрана.
Fargrimr saw it.
Фармгрів, щось там.
The part of her she keeps hidden, pushed down, covered with silence.
<laughs> Ту частку єства, яку її пригнічує, щільно прикриває в тиші, Фармгрім теж бачив.
Fargrimr saw that too. No matter how much she tries to hide it from the world.
Ховати її світу не вдається, щось там.
And now that part of her that scared her for so long, that she fought so hard, has brought her to this place, chosen, special.
Тепер ця частина сутності, яку вона так довго лякала, з якою вона так тяжко боролась, привела її в це місце. Обрано особливо.
But will she be enough? What will they ask of her?
Що в неї попросять?
Can she give it?
Чи можу надати це? Стовпа хочу знайти, може. Раптом тут теж є вони. Ну, це те саме місце, тут навряд чи, значить, вони є, але я перевірю. Типу, на всяк випадок. Можна відразу, там він був. Все, нема. Пішли. Злазь. Важко стрибає. Ні, ну гарно. Так, мені сюди. Хоча б зазвичай інтуїтивно зрозуміло, куди йти. <laughs> Поки що не пригадую, щоб я довго думав, куди йти. Це внизу десь вниз спускаємось. Якісь печери чи що? Йой-йой-йой. Ось я, може, не хочу туди йти. <laughs> Беремо смолоскип. Бери.
They said it. You are the one. They chose.
Вони сказали так.
They showed us the way to them. Hidden like them.
Можеш пройти. Якби він не погас, бачу вода.
They will tell you, tell us.
Треба берегти.
How to kill a giant. You know what that means, do you, Senua? No more sacrifice.
Його берегти прям сильно. Як то кажуть, як зіницю ока.
Once again, she's leaving the sun, leaving the world, plunging into the unknown places which no light.
Вона знову покидає сонце, покидає світ. Занурюється в незвідані місця, куди не проникає жоден промінь світла. Ти дивись, вона завжди боялась темряви.
She has always been afraid of the dark. The deep, still silence that blinds her eyes.
З глибокої тихої тиші, яка засліплює очі та що, здається, ніби нікого більш не бачитимеш.
She thinks you'll never see again. But there is a thread this time.
Але на цей раз є нитка.
Connects her to the one
Вона з'єднує її з тим, хто на горі.
She has promises to keep.
Вона має виконати обіцянки.
She will not let them down.
Вона їх не підведе.
Where are we going, Senua?
Якби ж, каже Сенуа, я знала.
I don't like this.
Іду, куди очі бачать. Так куди не можна.
What are you looking for? The hidden.
Тут нічого теж нема.
What is this place?
Там є щось.
She knows what she's doing. It's a trick.
А раптом там десь є цей.
Trust yourself, Senua.
Так, мені сюди.
Still nothing special. It was a dream.
Так, тут хтось жив чи що?
It's getting smaller.
Походу, да.
Where is it taking her? Everything you have done has brought you here. To nothing. Nowhere.
Тому що...
Maybe your father was right.
Тому цей.
Maybe you are nothing. Maybe you will die here.
По-моєму, стовп.
Just like the others. No one will. Be careful with your torch.
По-моєму, тому стовп.
Let the torch die. If the light goes out, we will be lost here forever.
Ні?
Did they have to fight? She needs to be careful. Careful, Senua.
Да. Третій підряд я знайшов.
The speak of how Grettir,
Це я розумію. Скальд питає, як Гретір тепер уже вигнанець, відпочивав на острові Хаймсої з чоловіком на ім'я Аудин.
the island of Grettir saw a great glow like fire rising from the ground.
Гретір побачив велике жовте сяйво, схоже на вогонь, що здіймався з-під землі.
Audun told him it was coming from the burial mound of Kar the Old.
Аудин сказав йому, що сяйво походить з кургану Кара Старого, який, коли помер, став прокляттям острова.
Ever since he died, it haunted the island, and warned him to stay away.
Аудин порадив Гретіру щось там далі. Я не прочитав. Коротше, я думаю, що на цьому моменті можна зберігатися. Да? Тому, да, продовжимо далі по ходу лазити по печерах. Тому усім дякую за перегляд. Можете підтримати, підписатись, поширити, прокоментувати, лайкнути і до наступної серії.